Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Кілька годин тому у штаб-квартирі НАТО розпочалася зустріч контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Участь у ній беруть представники п'ятдесят однієї держави. В режимі онлайн до зібрання доєдналися президент Зеленський і міністр оборони Сполучених Штатів. На порядку денному посилення П П О в Україні і питання присутності контингенту. У Брюсселі працює наша власна кореспондентка Анна Грішина. Вона з нами наживо. Аню, вітаю. То які заяви лунають на Рамштайні? Чи відомо вже щось про нові оборонні пакети для України?
Олю, вітаю. Засідання контактної групи, більш відоме як «Рамштайн», триває саме у ці хвилини. Вперше за спільного головування одразу двох країн – Німеччини і Великої Британії, якій США і передали повноваження після повернення Дональда Трампа до Білого дому. Україну у Брюсселі особисто представляє міністр нашого оборонного відомства Рустем Умеров. Президент Володимир Зеленський дійсно приєднався до зустрічі по відеозв'язку. Союзникам повідомив, що Україні потрібно щонайменше десять систем «Петріот» для протидії ворожим балістичним ракетам і щоденні російські атаки українських міст та нещодавня трагедія у Кривому Розі тому доказ. І от ще до початку засідання Велика Британія оголосила про виділення Україні чотирьох із половиною мільйонів фунтів стерлінгів на військові потреби, а Німеччина про нові поставки таких необхідних батарей П П О.
Just, I just.
Ми поставимо Україні чотири системи П П О «Аріс» разом із ракетами, а також тридцять ракет для систем «Петріот». І розглядаємо ініціативу з подальшого пошуку зброї для України, як ми вже робили раніше. І підштовхуємо союзників з Альянсу робити більше у цьому напрямку.
Зокрема, і шукати озброєння за межами Є С, за прикладом Чехії, яка знайшла для З С У понад мільйон боєприпасів, а також розглянуть розширення данської моделі, коли іноземні уряди фінансують виробництво зброї в Україні. Раніше ж генсек Альянсу Марк Рютте запевнив, що відмова США головувати на Рамштайні жодним чином не вплине на постачання штатами зброї та розвідданих Києву. Сьогодні ж особисто очільник Пентагону до Брюсселю прилетіти не зміг, водночас Піт Гегсет бере участь у засіданні відеозв'язком.
twenty twenty-five.
Дві тисячі двадцять п'ятий рік є критичним для війни в Україні, і це критичний момент, момент для наших оборонних промисловостей, щоб активізуватись. І ми це робимо. Момент для військових, щоб активізуватись, і ми це робимо. Момент для наших урядів, щоб активізуватись, і ми це робимо. Разом ми посилаємо сигнал Росії і говоримо Україні, що ми з вами в боротьбі і будемо з вами в мирі.
Тим часом у Брюсселі не виключають, що Росія остаточно відмовиться від досягнення мирної угоди. США можуть тоді знову повернутися до головування у контактній групі. Нагадаю, зустрічі у форматі «Рамштайн» розпочну... розпочалися у березні двадцять другого після російського вторгнення на нашу територію. Ця вже двадцять сьома і об'єднує понад п'ятдесят країн, як з Є С, так і позаблокових союзників. Олю.
Аню, дякую. Анна Грішина про перші результати засідання у форматі «Рамштайн», що проходить у Брюсселі.